Полковник ка де бе пустив по світу Пітер. Саме такий заголовок ще двадцять років тому можна було зустріти на сторінці однієї з газет. Про Володимира Путіна як про злодія писали ще тоді. Дивіться детальніше у сюжеті.
Про Путіна говорили і писали під час перебування його на посаді голови комітету із зовнішніх відносин мерії Петербурга. У статті писалося про скандал, коли депутатська комісія на чолі з Мариною Сальє зажадала відставки від посади голови комітету зовнішніх відносин мерії Володимира Путіна. У зв'язку з тим, що він видавав ліцензії та дозволи вивозити за кордон або обмінювати за бартером нафту, ліс, кольорові та рідкоземельні метали сумнівним і маловідомим фірмам. Таким чином, Путін опустошив кишеню Петербурга на сто двадцять два мільйони доларів.
Митниця товари за кордон не пустила. Матеріали були передані комісією для розслідування в прокуратуру та російський департамент кадрів. Чи відповів за цей проступок Володимир Путін? Його відомство не розповіло. Напевно, відтоді стало традицією, що злодієві в країні шана, повага, влада і президентство. Донедавна так було і в Україні, доки українці нарешті визначили кацюзі по заслузі і скинули зека президента. Здається, це очікує і Путіна.